Казка "На сусідів не надійся". Одна перепеличка, що вивела в пшениці дітей, вернулася якось до свого гнізда. А діти плачуть та говорять: "Мамо, нам уже тут не жити". "Чого це?" – питає перепеличка. Господар цього лану приходив сюди з сином та й наказав йому на завтра сусідів запросити, щоб пшеницю косити. Коли так, каже пташка, то й до голови не беріть, бо хто на сусідів надіється, у того лани можуть не жаті й не кошені зимувати. Через кілька днів повернулася знову перепеличка до гнізда, а діти знов розповідають: "Мамо, тут приходив господар із сином, як і того разу. Та й що казав? Казав таке: не треба нам, сину, на сусідів надіятись. Треба самим до роботи братись. Коли ж так, каже перепеличка, то слід нам швидше тікати, бо хто сам на себе уповає, у того лан не перестигає. Кінець казки.